Вітаю, народ! Сьогодні ми з вами поговоримо, які використовувати ен ді фільтри і коли. Тому що в мене вже, в принципі, є відео про ен ді фільтри, як їми користуватися, чому я там використовую, наприклад, певні налаштування. Але зараз, сьогодні я хочу пояснити, які ен ді фільтри використовувати, якщо ви хочете взагалі їми користуватись, тому що дуже багато людей не до кінця розуміють. Тож, сьогодні я вам це поясню настільки легко, настільки просто, наскільки це взагалі можливо. Так що поїхали. І перш за все, я зараз хочу розповісти, в яких налаштуваннях я зараз знаходжусь і який ен ді фільтр я використовую. Тому що зараз якраз таки трошки паршива погода, пасмурно і, в принципі, світла не так багато. Тож, зараз я знаходжусь, е, п'ять кей у мене, тридцять еф пі ес, і мій шатер, тобто моя витримка, одна сто двадцята. Тобто вона не в два рази більше, ніж моя кількість кадрів в секунду, да, еф пі ес, а в чотири рази більше. І ви думаєте, а який же я ен ді фільтр зараз використовую в таку погоду? І я вам дам відповідь – ніякий. Так, не дивуйтесь, бо в таку погоду, коли доволі пасмурно, і ми використовуємо наш shutter speed в чотири рази вище, да, тобто витримку, ніж наша кількість кадрів в секунду, то по суті мені навіть не потрібен ен ді фільтр. Тому що, як ви бачите, картинка досі нормальна і практично нічого навіть не переекспоновано. Тож, чому я, наприклад, використовую мою витримку в чотири рази більше, ніж кількість кадрів в секунду? І відповідь тут дуже і дуже проста. Тому що я хочу мати і motion blur, як ви бачите, і я також хочу зберегти мою стабілізацію. Бо якщо я поставлю витримку в два рази більше, ніж кількість кадрів в секунду, тобто по всім правильним кіношним канонам, тоді, на жаль, електронна стабілізація не спрацьовує так, як треба. Звісно, вона і зараз <laughs> працює, типу, не ідеально, не так, як ви там використовуєте автоматичний ваш, е, шатер, да? Але вона працює набагато краще. І мені, в принципі, влаштовує оцей варіант, коли стабілізація працює не ідеально, але непогано, і в мене зберігається motion blur, так? Оце розмиття. Тому що, звісно, якщо я хочу, можливо, там знімати якийсь екшен, або мені потрібна тільки стабілізація, тоді, звісно, я не буду використовувати ніякі ен ді фільтри, буду знімати в автоматичних. Але якщо ми хочемо отримати трошки motion blur, да, трошки кіношності, тоді, в принципі, я використовую в чотири рази більше, ніж моя кількість кадрів в секунду. І також, чому я використовую, там, наприклад, двадцять п'ять або, як зараз, тридцять кадрів в секунду, тому що GoPro, м, в принципі, екшн-камера, там телефон, Доволі такі, знаєте, маленькі такі девайси, і які, чесно кажучи, в двадцять чотири еф пі ес, ну, не прям так круто знімають і показують, як, наприклад, це роблять там беззеркальні або там кінокамери. Звісно, ви також можете експериментувати і користуватись цим без проблем. Але просто я от, е, люблю, тим паче, знаєте, для Ютуба після компресії мені більш подобається, коли картинка трошки плавніша, але не суперсинтетична, да? Тому можна використовувати ен ді фільтр. Тому ж давайте зараз спробуємо поставити витримку не в чотири рази більше, а в два рази більше, і ви подивитесь, як буде працювати стабілізація. А також, звісно, трошки підніметься експозиція. Ну що ж, народ, ось я її поставив налаштування, і витримка тепер моя одна шістдесята, а не одна сто двадцята. І як ви можете бачити, звісно, motion blur став ще більше, він вже просто нереально став лютий, скажімо, але все ж таки тридцять еф пі ес доволі згладжують картинку. Але якщо ви побачите особливо по краям картинки, то вона сто відсотків набагато більше отак от рухається або дьоргається. Бо, я ж кажу, електронна стабілізація і motion blur — це не зовсім такі, знаєте, сумісні речі. Тому, в принципі, е, я й не використовую ніколи в два рази більше мою витримку на екшн камери. Звісно, якщо річ іде про беззеркальні камери, тоді, звісно, я завжди використовую все по правилам, по канонам. Але екшн камера — це трошки інша річ, <laughs> тому тут би я хотів використовувати інші налаштування. Тож зараз давайте перемкнемось назад на одну сто двадцяту, і я, в принципі, вже в двох словах вам поясню, які ен ді фільтри вам бажано використовувати і коли. Тож, народ, який ен ді фільтр вам використовувати і коли, якщо ви все ж таки хочете їми користуватись? І я дам супер просту вам відповідь. Якщо ось як зараз, типу, дуже хмарно, погода взагалі не дуже, то в принципі можна навіть і без ен ді фільтра, якщо ви використовуєте витримку в чотири рази більше, ніж ваших кадрів в секунду. Якщо це вечір або якщо це ранок, але, наприклад, на вулиці сонячно, то в принципі я можу використовувати ен ді вісім і зазвичай мені цього достатньо. Якщо ж це прям такий сонячний день, прям дуже все ярко, тоді я зачасту використовую ен ді шістнадцять. В принципі, скажімо, це такий мій найпопулярніший, е, ен ді фільтр, який я використовую. І тільки, мабуть, декілька разів за все життя, коли я використовував ен ді тридцять два, це коли я там, наприклад, в Греції жив і було супер-супер сонячно, прям неймовірно сонячно, то тоді я ставив там ен ді тридцять два і трошки підіймав там ай ес о, щось типу до двохсот, Тому що в тінях було трошки темно, а на сонці доволі було, в принципі, нормально. Або, можливо, якщо ви там десь в горах, не знаю, випав сніг і сонце є, тобто все біле, і небо світле, і сніг білий, і все це віддзеркалює, тоді так, можливо, можна використовувати ен ді тридцять два. Але, в принципі, зазвичай, я ж кажу, це ен ді шістнадцять або ен ді вісім. І це, в принципі, такі самі найпопулярніші ен ді фільтри, які я, наприклад, використовую. Також я хочу вам сказати, що якщо ваша картинка в певних умовах може бути, ну, реально трошки лайно, як моя, наприклад, зараз, то повірте, що дуже багато чого залежить від світла. І як би воно ось так от дивно не було, але коли нема світла, реально, типу, GoPro, телефони і, в принципі, багато яких камер, ну як, картинка може виглядати не дуже, тому що вона типу плоска, у вас нема ніякого контрасту, у вас нема кольорів. Єдине все, що у вас є, це сто відтінків сірого. Тому, звісно, в таких умовах, е, трошки складнувато робити більш красиву, гарну картинку, тим паче на таких камерах, як GoPro, де отака мініатюрна там стоїть типу матриця, і зараз небагато світло, і, можливо, навіть зараз тут в тінях або десь на обличчі в мене є навіть деякі такі, знаєте, пікселі, да, такий маленький шум. Тому що, ну, ось такі от умови. Але просто що не переживайте, скажімо так, м, сфера відео, вона дуже складна, і тут треба вчитись, вчитись, вчитись і постійно щось, скажімо, вивчати нове, як і це робити. Але, звісно, якщо ви просто знімаєте YouTube, то знімайте, просто кайфуйте, насолоджуйтесь, шукайте для себе кращі умови, класні локації, і все буде у вас гаразд. Бо якщо б все було так легко, скажімо, в фільмейкінгі, да, тоді б фільми, е, голлівудські, американські б не коштували по сто, по двісті мільйонів і не знімали би їх роками, а все би робили отак, да, по щелчку. Але такого нема, тому що це дуже складна сфера і вона дуже дорога і потребує багато знань, команди, грошей і так далі. Тому, народ, що, я сподіваюсь, вам зрозуміло тепер, що вам робити, який фільтр використовувати, як знімати на вашу GoPro. І що, можете підписатись, можете підтримати мій канал коментарем, лайком або донатом, якщо у вас є така можливість. А ми з вами побачимось у наступному відео. Так що, пока!